Виведіть їх! Хлопці, виведіть їх, наробіть порядок, не буде позор.
Ось це відео зняли мешканці села Віднів під час похорону українського військовослужбовця і розповідають, що там трапилось.
Це не сусід був практично. Просто обідно було.
Привезли, приве, привезли хлопця, ну, можна сказати, ну, воював хлопець, привезли, хоронили. Церква була опечатана через те, що в селі був конфлікт. І домовилися ніби, що воїна дозволять поховати. Зайшли в храм, тобто, ну, не, в храмі вже стояли громада У П Ц М П. Тобто за Христів вони стали, оточили і туди не дали священникам інших парафій заходити. Тобто тоді вийшов піп московський і сказав, що він не дасть ворота, ну, відчинить царські ворота. Люди обурилися, почали крики, коротше, і вийшов з похорону воїна, вийшов цирк. Знаєте, не дали гідно просто поховати.
Та вони священика обкружили, щоб його хто того е, московського, щоб хто не вкрав. <laughs> Я серйозно. Ну а як? Або бороду не обрізав.
Що вони казали, чого не можна поховати хлопця?
То є наша. То є наша. Наші ще прийдуть. <laughs> От то.
Ті мешканці Віднева, на яких вказують односельчани, як на прихожан московського патріархату, відмовились представлятись і розповідати більше. Також із самим очільником церковної громади московського патріархату поспілкуватись не вдалось.
Одні стояли за своє, другі стояли за своє, та й все, що було.
Та ми питаємо тому, що трапилось.
Ну, то питайте.
Я йду сіду, я не можу стояти.
А бабка вам розкаже. Так. Вам вже все розказали, там в машині хлопець був розказав.
Ось це церква Різдва Пресвятої Богородиці у селі Віднів. Зараз тут закритий як сам храм, так і в'їзд до нього. Його опечатали після початку повномасштабного вторгнення. До цього там проводили служби лише представники У П Ц М П. Як повідомив священнослужитель громади Православної церкви України у селі Віднів Степан Паріг, який і проводив похорон, його громада не має приміщення і зараз проводить служіння у приміщенні місцевої бібліотеки. Тому домовились попередньо відкрити храм на один день для церемонії прощання. Та після того, як процесія прийшла до храму, його заблокували.
Коли священники-капелани поставили вимогу відкрити царські ворота. Це є звична практика, коли хоронять людину, щоб відкрити царські ворота. Московський, виявляється, той же ж священник Григорій Фарат з Московського патріархату, він перебував у вівтарі, він закрився там, і він біля десяти хвилин Намагався десь перечити. З московського патріархату там біля двадцяти людей, а на похороні було точно більше двохсот. Більше двохсот людей. І, знаєте, якщо би це виглядало як провокація, ну, я вважаю, що це була провокація, бо е, вважаю, що це для нашого східного сусіда це десь робилося, щоб показати а-ля гонєніє.
Опісля похорон все ж провели. Як повідомив отець Степан, після похорону приміщення церкви знову опечатали. Як розповіли телефоном Суспільному в обласному департаменті з питань релігії, громада Московського патріархату діє у Відневі з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Та зараз є закон про захист конституційного ладу у сфері діяльності релігійних організацій. Він набрав чинності наприкінці вересня цього року. Він передбачає припинення діяльності на території України релігійних організацій, пов'язаних із Російською православною церквою. Для припинення або виходу із-під впливу Московського патріархату там передбачено дев'ять місяців.
Якщо б там була більшість прихожан за вихід з-під юрисдикції Московського патріархату, тобто вони б вже це зробили. Насправді дев'ять місяців – це така не стала дата. Є можливість і швидше це робити. Тобто, як тільки Державна служба України з етнополітики та свободи совісті формує припис із одночасним формуванням переліку релігійних організацій, які мають такий зв'язок, афілійовані з ер пе це, вони цей припис скеровують таким релігійним організаціям. Вони це можуть зробити вже, але єдине, що, що зараз ще затримується, що зараз ще формуються певні нормативно-правові акти.
Якщо, за словами Василя Дороша, зв'язок із ер пе це така комісія доведе, подадуть до суду і тоді можна буде скасувати офіційну реєстрацію таких громад в Україні. Якщо нема реєстрації, така громада опиняється поза межами правового поля в Україні і можна розглядати вилучення майна, в тому числі і церковних приміщень, що їй належало. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина.